Киця Мія та чарівний слід. У маленькому містечку, де кожен будинок мав квітучий садочок, жила киця Мія. Вона була не звичайною кішечкою, а білосніжною з очима кольору літнього неба. Але була в Мії одна особливість: де б вона не ступила лапкою, залишався ледве помітний світлий слід.
Чому ти така дивна?
Запитував її чорний кіт Барсик.
Я не знаю, я просто така, яка є.
Відповідала Мія. Але чим старшою вона ставала, тим більше помічала, що її сліди іноді сяють. Одного ранку Мія почула, що в парку загубився маленький песик. Він плакав під лавкою і не знав, куди йти.
Іди за моїм слідом, я допоможу тобі знайти дорогу.
Сказала киця. Песик пішов за нею, і його лапки більше не тремтіли. Потім вона зустріла старенького їжачка, який не міг перейти дорогу. Мія залишила перед ним світлий слід, і він легко знайшов стежку в траві.
Який гарний твій слід, кицю.
Усміхнувся їжачок. Мія вперше замислилася, можливо, її слід – це не дивина, а дар. Одного вечора над містечком здійнявся сильний вітер, і люди поспішали додому. Всі кішки і собаки ховалися в теплих куточках. Тільки Мія залишалася на вулиці, бо відчула – хтось потребує допомоги. І справді маленька дівчинка Ліна стояла на темній вулиці, розгублена.
Я не можу знайти дорогу додому.
Схлипнула вона. Мія підійшла до неї і потерлася об її ніжку.
Іди за мною.
Дівчинка ступила за білою кішкою, і з кожним кроком Мії з'являвся ледь помітний слід, що вів її додому. Коли Ліна побачила рідний будинок, вона підняла кицю на руки.
Ти чарівна.
З того часу всі в містечку знали, що там, де пройшла киця Мія, завжди лишається слід добра. Кожен має свій особливий дар, навіть якщо він спочатку здається дивним. Головне – знайти спосіб робити світ кращим завдяки тому, що ти такий, який є.